Автомайданівці виносять труну та кладуть її біля паркану Кабміну. На ній назви компаній авіаперевізників, котрі закрились чи на межі банкротства. За словами автомайданівців, монополізація ринку і відсутність конкуренції призводить до підвищення тарифів.
Носим этот гроб под Кабмин. Мы хотим, я не знаю, привлечь большое внимание к тому факту, что Арсений Яценюк, как премьер-министр, раз он отказывается увольнять коррумпированного, проворовавшегося чиновника, должен, наверное, нести ответственность сам. Поэтому мы считаем, что он убийца лоукостов, он залез в карман каждому пассажиру украинскому. Поэтому я думаю, что этот гроб должен забрать Арсений Петрович куда-то к себе.
Мін'юст ще в листопаді минулого року зареєстрував порядок видачі ліцензій на маршрут, розроблений Державіаслужбою, яку очолює колишній топ-менеджер авіакомпанії МАУ Денис Антонюк. Він віддає всю владу з видачі маршрутів чиновникам Державіаслужби і фіксує необхідність виконання перший рік рейсів в межах України. Після чого авіаперевізник отримує право виконувати чартерні рейси за кордон. І тільки через 2 роки після початку виконання внутрішніх рейсів авіакомпанія може претендувати на міжнародні регулярні лінії. За цими вимогами отримати права на переліт за кордон можуть тільки ті компанії, які виконують близько 50 рейсів за тиждень всередині країни.
На наши требования прекратите уже регулирование в части экономики, регулируйте только авиакомпании в части безопасности полетов. Оставьте рынок свободный. Демонополизация. На нас никак господин Антонюк не реагирует. Наоборот, мы видим в своем проекте приказа, знаменитого скандального 686 приказ, о том, что он, наоборот, хочет жестче еще делать условия для рынка.
Експерти кажуть, що виконати вимоги чиновників може лише одна авіакомпанія МАУ. Порядок видачі ліцензій на маршрут просто лобіює інтереси цієї компанії.
Більша частина чиновників, які перебувають в цих стінах, вони незаконно користуються благами від авіакомпанії МАУ на протязі багатьох років. Тобто вони і члени їх родин, вони отримують незаконні блага на безкоштовне або пільгове пересування їхніми напрямками. І звичайно, що вони всім гуртом будуть відстоювати інтереси саме МАУ.
Не так б'є по роботі компанії зменшення платіжоспроможності населення, як втручання влади в регулювання авіаперевезень. Всі маленькі компанії України на межі банкротства. Без роботи можуть залишитись тисячі робітників. Вони тримають плакати з вимогами звільнити Дениса Антонюка з посади голови Державіаслужби.
Поки що звільнилося 32 дві людини, але якщо і далі так піде, то Не буде кому більше працювати, немає сенсу держати людей. Компанія буде працювати собі в убитку.
Мы за то, чтобы каждая авиакомпания имела свободная как бы возможность, равные условия для получения направлений на рейсы, чтобы не было каких-то там ну, таких правил, что компания не может этого сделать.
Свої вимоги протестувальники передали до Кабміну, але автомайданівці та робітники лоукостів будуть приходити знов і знов, доки Кабмін не почне регулювати роботу перевезень за європейськими нормами. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».